Аналізуючи події минулого, я особисто виходжу на події 18-21 серпня 1991 року. І поясню чому. Справа у тому, що тодішня комуністична еліта розкололася. Одна частина ліберальна політична еліта, яка вважала перебудову неминучою на шляху виходу з економічної стагнації та політичної кризи. До речі, ця частина не була одностайною, і ми до неї ще повернемося. А друга частина – це силовий блок Радянського Союзу. Тут ми бачимо і Вареннікова, головнокомандувача сухопутних сил, і Крючкова, голову КДБ, Пуго, міністра МВС, Язова, міністра оборони. А силовий блок в радянській політичній системі – це основа політичної влади. І, чесно кажучи, мені дивно, чому Державний комітет з надзвичайних ситуацій програв оцю боротьбу. А можливо, і не програв, а навпаки. Радянську комуністичну еліту змінила нова російська еліта. Причому вона у своїх стратегічних баченнях не відрізнялась сильно від комуністичної. Так, комуністична партія була заборонена, але контроль за її активами, майном отримало російське керівництво. Воно встановило контроль над Держбанком, зовнішніми відносинами, КДБ. Парад суверенітетів та незалежності відбувся. Формально після зустрічі у Біловізькій пущі Радянський Союз перестав існувати. Та звернімо увагу на такий факт. Після відставки Горбачова 25 грудня 1991 року Росія заволоділа так званою ядерною валізою. І лише 30 грудня у Мінську відбулася зустріч учасників СНД з питання поділу ракетно-ядерного озброєння. В результаті на пострадянському просторі утворилася нова держава-гегемон – Російська Федерація. Тоді цьому ніхто не придав ніякого значення, та даремно. Міжнародна спільнота повірила у російську демократію і, як виявилось, даремно. Після підписання Будапештського меморандуму 5 грудня 1994 року ось та частина російської еліти, яка начебто була проти ДКНС, продемонструвала себе у повній красі. Росія другої половини 90-х років фактично встановила контроль над більшістю колишніх радянських республік, використовуючи газовий, нафтовий, військовий шантаж. І ось вам питання. Чи того ми назвали злочинцем?
Ось вам головна передумова тих подій, які відбулись у другій половині 90-х і в 2000-х роках. Говорячи простими словами, після розпаду Радянського Союзу центр політичного впливу перемістився з Москви у Москву. Тобто переворот все-таки відбувся. Щоправда, не той ГКЧП ми назвали ГКЧП. Чи це був чийсь стратегічний задум, чи збіг обставин, можете додумати самостійно. Але, як показує історична реальність, усі республіки, які станом на 1995 рік знаходилися під впливом Москви, були обмежені у своїй самостійності. І якщо хоча б одна намагалася вийти з впливу, одразу Росія пхала свої руки, дестабілізуючи ситуацію чи прямою агресією. Ось на такий висновок я підійшов, роздумуючи над подіями минулого. Сьогодні ми поговоримо про Крим. Так історично склалося, що цей багатостраждальний півострів був ціллю Московії ще з 17 століття. На початку 18 століття Петро І не зміг прорубати південне вікно в Європи і задовольнився північним вікном. Тільки у другій половині 18 століття шляхом агресії, маніпуляцій, циклу кримських воєн Російській імперії вдається включити Крим до своїх володінь. Крим для імперії – це ключ до панування і поширення впливу не тільки на Чорноморський регіон, але й на весь Середземний регіон. До речі, як на мене, Росії Крим без впливу на Середземномор'я не потрібен. Тому сьогодні можна передбачити зовнішньополітичні пріоритети Московії – це Балкани та інше. Але мова сьогодні піде не про те. Мова піде про першу спробу анексії Криму 1992-1995 років. Причому це співпало з розподілом Чорноморського флоту та спробою проголосити незалежність Криму. 20 січня 1991 року відбувся референдум в Криму, на якому було прийнято рішення про відновлення автономії Криму.
12 лютого 1991 року Крим отримав статус автономії в складі Української Радянської Соціалістичної Республіки, а після прийняття акту проголошення незалежності 24 серпня та референдуму 1 грудня 1991 року Крим як частину України визнав весь світ. І ось тут починається війна. Війна гібридна, як сьогодні прийнято називати, яка поєднувалась з інформаційним, культурним, політичним та частково військовим інструментарієм. В листопаді 1991 року Росія викрадає авіаносець «Адмірал Кузнєцов». З 1992 року починається війна присяг. Пов'язана вона була з тим, що 5 квітня український президент та 7 квітня російські президенти видають укази про перехід Чорноморського флоту під юрисдикцію обох держав. Інколи використовувались навіть силові заходи. Пригадайте хоча б захоплення російською штурмовою групою комендатури Севастопольського гарнізону 9 липня 1992 року і зіткнення між українськими морськими піхотинцями та російською береговою охороною у вересні 1993 року. Так само у 1993 році Росія здійснила спробу крадіжки гідрографічного судна «Челекен». Навіть остаточний поділ Чорноморського флоту не припинив зазіхання Росії на територію України. В 1994 році в січні обирають президентом Криму Юрія Мішкова, який закликає Росію включити Крим до складу Російської Федерації. Так ось, станом на 1994 рік визрів військовий конфлікт між Московією та Україною. Якщо уважно подивитися на сценарій 92-95 років, він повністю був повторений і реалізований у 2013 році. Чому тоді не відбулося війни? На мою думку, війні з Україною завадила війна у Чечні. Так, Чеченська Республіка Ічкерія врятувала Україну. І в 1997 році Єльцин змушений був підписати договір про дружбу та співробітництво з Україною. А поразка Росії в Чечні 96-го року на невизначений термін відтягнула конфлікт з Україною. До речі, а як українці сприймали чеченську війну? Ось вам і парадокси історії. Ми тільки у 2022 році почали слухати те, що говорив Джохар Дудаєв у 95-му році.
А тоді ми з захопленням дивилися кінофільми «Брат 1», «Брат 2» і тому подібне. І в переважній більшості співчували Росії. А те, що говорив В'ячеслав Чорновіл, Левко Лук'яненко, Василь Романюк, було для нас якимось далеким і звучало як западенсько-бандерівська ідеологія. І тільки у 2022 році з'явилось «Батько наш Бандера». Ви знаєте, мені від цих парадоксів історії стає якось сумно. Розвиток економіки України у другій половині 90-х років показав, що політика багатовекторності згубна, що Україна зможе подолати економічні труднощі тільки за рахунок виходу на європейські ринки. Залежність від Росії, зовнішньоторгівельна, енергетична, фінансова, боляче вдарила Україну під час фінансової кризи в Росії 1998 року. Індекс інфляції в Україні в кризовий рік становив 20% у порівнянні з 10%, які були роком раніше. Я припускаю, що це була основна причина обрання керівництвом держави курсу на євроатлантичну інтеграцію. Саме такою була передвиборча програма Леоніда Даниловича Кучми на виборах 1999 року. І ось тут починається найцікавіше. З'являються плівки майора Мельниченка. Якщо 10 років тому у моїй свідомості боролися два історичних факти – коса Тузла, плівки, плівки, коса Тузла, то сьогодні я на 90% впевнений в причетності Росії до скандалів та інформаційної війни проти Кучми, яка супроводжувалась усі 5 років його каденції. Так, Кучма, можливо, мав свої скелети в шкафу, але не такі примітивні. І я на 100% впевнений у тому, що причиною скандалів було саме обрання керівництвом держави прозахідного вектора зовнішньої політики. На початку 2002 року Україна оголосила про наміри добитися асоційованого членства з Європейським Союзом. 9 липня 2002 року Леонід Кучма своїм указом ввів в дію рішення Ради національної безпеки та оборони України про інтеграцію України до євроатлантичних структур. У квітні 2002 року Кучма утворив Державну раду з питань європейської та євроатлантичної інтеграції для координації дій органів влади по інтеграції України в політичний, економічний та правовий простір Європи. У лютому Україна заявила про бажання отримати статус країни-сусіда Європейського Союзу, який мав на увазі отримання перспективи асоційованого і повноправного членства. З березня 2003 року Україна і НАТО відкрили громадський план «Україна-НАТО», який було схвалено в листопаді 2002 року на Паризькому саміті.
19 травня 2003 року Кучма заявив, що Україна довела обґрунтованість своєї заявки на членство в ЄС і розраховує на те, що в наступному саміті Україна-ЄС питання про асоційоване членство України може бути переведено у практичну площину. У чому помилка Кучми Леоніда Даниловича? Я спробую відповісти, використовуючи простий дедуктивний метод. Оскільки усі скандали виходили з засобів масової інформації і жоден скандал не було доведено у суді, і ми також знаємо, кому належали ключові ЗМІ, то цілком логічно припустити причетність олігархату, саме українського олігархату, до війни проти Кучми. Український олігархат – це нафтова, газова, металургійна, енергетична та частково аграрна галузі, які працювали також за рахунок російських інвестицій та російського капіталу. Росія сподівалася на перемогу на президентських виборах 2004 року свого ставленика Віктора Януковича і не підготувалася до інформаційної війни проти Ющенка, який, до речі, не призупинив прозахідний вектор зовнішньої політики та ще й підтримав Грузію у 2008 році. Тут Росія вдається до газових воєн 2005-2006 років та 2008-2009 років. 2005 рік Україна член Болонського процесу. 2007 рік Ющенко розпочав переговори про зміни угоди про партнерство і співробітництво з ЄС на новій посиленій формі співпраці – угоду про асоціацію. 2008 рік Україна вступає до Світової організації торгівлі. 2008 року Україна подала заявку на отримання плану дій щодо членства в НАТО. На саміт НАТО були запрошені Албанія, Хорватія до переговорів щодо прагнення України та Грузії вступу до Альянсу. І знову крах помаранчевої команди 2009 року. Я хочу відмітити, що крах помаранчевих має спільне коріння з крахом Кучми 2004 року. Тільки до ЗМІ залучились конфлікти у самій команді, олігархічний характер більшості політичних партій та використання квазіідеологій та лозунгів, використання мовного питання. Нас там не чекають, поділ України на помаранчевих та синьо-білих. А за поребриком у цей час для України готувався новий проект. Отже, закінчився проект. І що ми маємо на завершення? Маленький висновок. Мета цього проекту було з'ясувати передумови Великої війни, яка розпочалась у 2014 році.
І перше, що я хотів би відмітити, це те, що з самого початку в Росії не сформувалася ані державна політична еліта, ані державна ідеологія, ані державний народ. Усі ключові посади залишалися у колишньої комуністично-номенклатурної еліти. Звідси і невизнання самостійності та незалежності держав, що утворилися після розпаду Радянського Союзу. По-друге, основною ідеологією залишався великоросійський шовінізм, який підігрівався так званим культом Другої світової війни та золотою епохою XIX століття. Тому втрата контролю над Україною для Росії означало крах ідеології панслав'янізму, начебто братніх народів. Третій момент. Контроль над Україною дозволяв Росії мати значний вплив на Європу. І це незаперечно. І нарешті четвертий момент. Контроль над Україною необхідний був для внутрішнього споживача, оскільки, як я вже говорив вище, російська нація як політична не склалась, а залишилась пострадянською. Тому події Революції Гідності для Росії були особистою трагедією, причому не тільки для Путіна, а для простого обивателя. Уявіть собі, якщо відкриваються пам'ятники Сталіну, якщо 24 години на 7 повторюють мантри про велич сім'ї братніх народів. 20 лютого 2014 року в Криму з'являються зелені чоловічки. Починається анексія Кримського півострова, а з квітня 2014 року Росія починає боротьбу для створення сухопутного коридору до Криму. До хронології аналізу подій ми обов'язково повернемось після перемоги. Я щиро вірю в об'єктивність майбутніх істориків. Я щиро вірю в перемогу. Я щиро вірю, що перемогу не перетворять у політичну ідеологію для різноманітних маніпуляцій. Я щиро вірю, що в день перемоги не захотять ходити парадами та жарити шашлики. Занадто велика ціна заплачена українським народом.